Слава Ісусу Христу! Отець, у мене до вас є два питання. Як бути фізично не витримую дотримуватися посту? Як ви відноситеся до вчення Кабали? А, це два різні питання. Як фізично не витримую посту? Бо ви до нього не готові. Ви до нього не готові. Знаєте, що ви, якщо не обіцяли постити, вам легше поститься, навіть здається, що можете і не їсти, і день, і два. <coughs> Десь ти сказав, що ти постиш, і зразу починається внутрішній конфлікт. Просто тренуйте це, так? Але не робіть довгі пости, робіть собі одноденні пости, так? Одноденні. По крайній мірі, вони вам не пошкодять, ще й дуже підуть на користь для організму. <coughs> Піст – це тренування. Це тренування свого духа. Організм, він має просто страшний потенціал. Але постити це не означає не їсти взагалі. Це значить відмовитися від якихось певних страв. Від м'ясних, від там ще чогось. Відмовитися, поміняйте раціон. З'їжте то, що, наприклад, давно не їли. Я собі думаю, приходить піст, і рибу можна їсти, так? Я собі думаю, так я би вже так червону рибу собі купив, якусь файну, так? Так вона дорожча від, <laughs> від, від свинини, розумієте? Тобто піст це не є щось обмеження, це є е, зміна раціону. Сприймайте це так. Я не думаю, що ви, якби ти дійсно був голоден, тільки хліб і вода, або взагалі піст строгий такий, ну, взагалі нічого. Я б ще то й не раджу такі пости. Вони нічого хорошого не дадуть. А здоров'я можете собі пошкодити. Тому постіть мудро. Просто змініть раціон на пісний і все. Так, як я відношусь до кабали? Негативно. Бо тому що це вчення не наше, це не наша культура, це єврейська культура. І я не буду занурюватися, бо нема змісту. Я до цього відношуся негативно. До кабали.